Гімназія імені Михайла Петровича Драгоманова оголошує набір учнів у 5-ті класи. Також за наявності вільних місць проводиться додатковий набір у 6-ті, 7-мі допрофільні класи та у 8-мі, 9 та 10 класи з математичним профілем навчання та іноземної філології. На майбутніх учнів чекають сучасні цікаві уроки, улюблені гуртки, участь у самоврядуванні гімназії, а також творчі проєкти. Запрошуємо майбутніх учнів до нашої гімназійної родини. Телефони для довідок: 234-52-77, 234-49-77. Заповнюйте Google форму в описі під відео. Учні обирають гімназію імені Михайла Петровича Драгоманова.